сьогодні ми присутні на саміті з питань відбудови України. і ми бачимо тут людей з уряду, бізнес-сектора, та некомерційних організацій. зі сполучених штатів, Польщі та України. Це, насправді чудовий приклад співпраці. що ви можете сказати з цього приводу? Як вам захід? Це дуже дуже довга та складна історія. Все почалося з нашого голови Алекса Шкадалека, неймовірного чоловіка, який, натхненний Божими силами, допоміг організувати цю подію. зібрав нас усіх разом і допоміг реалізувати бачення яке ми разом обговорювали. Ми Напрацювали стратегію, що об'єднала Україну, Польщу та Сполучені Штати. Таким чином утворився альянс, який дав нам змогу співпрацювати на багатонаціональному рівні та взаємодіяти в усіх секторах. І так ми зможемо досягти миру через партнерство. Спочатку було непросто. І ми насправді проходили певні етапи, які були критично важливими для цієї події. Ми просто пройшли через це. Впоралися з усіма викликами і змогли організувати цей захід. Я щиро пишаюся всією командою, яка змогла зібрати все це докупи, і всіма людьми, які вирішили взяти участь. Ми вже досягли успіху на цьому заході, і у нас вже є інформація про налагоджену співпрацю. Ми працюємо в галузі охорони здоров'я, інфраструктури, і поки ми з вами розмовляємо. Вже укладаються угоди в сфері нових технологій та інших галузях. Це дивовижна подія і приголомшливий успіх, і ми вже плануємо провести наступний захід, про який незабаром оголосимо. Знову ж таки, я щиро пишаюся своєю командою і тим, що ми змогли це реалізувати. Сьогодні ми взяли інтерв'ю у багатьох людей, і вони високо оцінюють цей захід. Вони говорили, що це чудова можливість і реальний погляд у майбутнє а це те, що вкрай необхідно саме зараз. Тож всі дійсно вдячні всій команді за організацію заходу, за те, що він відбувся. Ми також хочемо висловити щиру подяку всій команді, завдяки якій це стало можливим. оскільки ми всі сьогодні говоримо про майбутнє України, якою б ви хотіли бачити Україну в майбутньому. Я хотів би, щоб вона процвітала. Знаєте, якщо подивитися на історію, і такі країни, як Південна Корея, Японія та Німеччина, то після Другої світової війни всі вони були відновлені та стали над державами. І я вважаю, що це цілком природна історія для України, особливо за такої підтримки, яку надають Сполучені Штати. І зараз є також підтримка Європейського союзу. Створюються величезні фонди, і приватний сектор також активно залучається, зокрема завдяки нашому заходу. Якщо ви запитуєте мене про майбутнє України, я бачу його в дуже дуже яскравих фарбах, і я щиро радий бути частиною цього. допомагати цій країні долати всі труднощі. І боротися зі злом, яке намагається зруйнувати свободу та мир. Крім бізнесових аспектів, ми також приділяємо велику увагу новим технологіям в охороні здоров'я, ПТСР та іншим драматичним подіям, що відбуваються, і допомагаємо впроваджувати нові технології в медицині. Ми також зможемо займатися проблемами пов'язаними з втратою людського потенціалу, з якими зіткнулася Україна. Адже чимало людей стали біженцями, сім'ї зруйновані. Для вирішення цього питання у нас також є план, і він уже реалізується завдяки команді світового рівня, яку ми сьогодні зібрали. У нас є потужні партнери і дивовижні люди з України професори, лікарі, експерти, фінансисти, підприємці, фахівці зі структурування, юридичні команди. Тож, насправді, це не просто захід, де люди спілкуються та обмінюються візитівками. Це одна з перших в історії подій у стилі Трампа, де ми зібралися, щоб ефективно вести бізнес. Саме це відбувається просто зараз, і саме так виглядатиме майбутнє України. Щиро дякуємо за те, що ви це робите, та дякуємо за вашу підтримку. Що ще ви вважаєте за необхідне сказати людям який меседж донести Хочу подякувати команді за цю дивовижну роботу і за те, що вона подолала всі труднощі. Я дійсно пишаюся всіма людьми, з якими мені довелося працювати, та всіма людьми, з якими ми познайомилися і які нам допомогли. Особливо це DGS, чудова компанія з дивовижними технологіями, яка також стала частиною значних зусиль щодо відновлення України. А також усі інші партнери, що долучилися: компанії Ебіс, Нордгруп, Дефенс, Lives Чалендж, Лайфс, Усі вони активно співпрацювали та підтримували нас, і завдяки їм ми змогли це реалізувати.